В ефірі новини на ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. 50 мільярдів гривень розраховує отримати Міністерство оборони у 2015 році. Це майже вдвічі більше, ніж цьогоріч. Як заявив очільник відомства Степан Полторак у Верховній Раді, найбільше грошей піде на закупівлю військової техніки – понад 7 мільярдів. Друга стаття витрат – будівництво житла для військових – 1,5 мільярди. Ще 1 мільярд 200 мільйонів піде на модернізацію техніки та будівництво катерів. Майже перемир'я бойовики не змогли дотриматися режиму тиші. Менш як за добу знову відкрили вогонь по військовим. Позиції силовиків обстріляли 6 разів, зокрема, 2 вогневі нальоти зафіксовані у Донецькому аеропорту. Від дій терористів постраждали й мирні жителі. Двоє цивільних поранені через обстріли населених пунктів.
Бойовикам явно не вистачило терпіння, аби дотримуватися режиму припинення вогню. Повідомлялося, що вдень затишшя вдавалося дотримуватись, але в темну пору доби бойовики обстріляли населені пункти Щастя, Піски, Майорськ, Чернухіно та міжнародний аеропорт Донецьк.
Контррозвідка СБУ виявила та ліквідувала всіх зрадників у штабі антитерористичної операції. На командування штабу АТО вже відкрили понад півсотні справ за статтею «Державна зрада». А загалом розслідується майже 250 проваджень. Про це заявив глава СБУ Валентин Наливайченко. Також він зазначив, що бойовиків на сході України фінансують екс-чиновники та бізнесмени, зокрема Віктор Янукович та Сергій Курченко. Бойовики продовжують створювати так звану армію Новоросії. Зараз працюють над формуванням 7 піхотних, артилерійської та танкової бригад. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його даними, цей процес гальмує нестача кадрів, бо у лавах терористів все частішають випадки дезертирства, ватажки бандитських груп відмовляються підкорюватись, а з центральними поставками зброї з Росії виникли проблеми. Поки ж, користуючись перемир'ям, бойовики намагаються ремонтувати техніку та передислоковуються. Дев'ятий сумнозвісний гумконвой з Росії прибув на Донбас. 50 білих камазів вже у Донецьку, 80 у Луганську. Загалом понад 1000 тонн вантажів. Російська сторона переконує, там харчі та будівельні матеріали. Але ні цей, ні 8 попередніх конвоїв не погоджені ні з Україною, ні з міжнародними організаціями. В РНБО неодноразово повідомляли, що білі камази привозять бойовикам паливо та боєприпаси. Раніше цей факт підтвердили і фотографії вмісту нібито гуманітарки. Це військова форма, аптечки, засоби зв'язку та спостереження. В Росії вже анонсували відправлення в Україну і 10-ї колони камазів. Кажуть, що вестимуть ялинки та подарунки до Нового року.
Тим часом Сенат США ухвалив законопроект, який визначає Україну союзником поза межами НАТО. Автором документу став сенатор Роберт Менендес. Законопроект визначає Україну військовим союзником за межами НАТО, зменшує залежність України від російського газу і надає допомогу українському війську та біженцям. Окрім того, законопроектом передбачається введення нових санкцій проти Російської Федерації. Петро Порошенко вже привітав ухвалення Сенатом США акту на підтримку України. Під час лекції в Інституті міжнародної політики у Сіднеї президент також повідомив, що перші результати розслідування катастрофи рейсу MH17 підтвердили. Боїнг над Донбасом збили ракетою з російського комплексу «Бук-М». Голова держави наголосив, що агресивні дії Росії демонструють недієздатність післявоєнної системи безпеки. Через це Європа перебуває на межі повернення до реалій холодної війни.
This is not question of Ukrainian or regional security.
Це не питання регіональної безпеки України, це питання глобальної безпеки, оскільки агресія Росії демонструє неефективність існуючої системи захисту, яка базується на Радбезі ООН.
This is a question of global security. This aggression demonstrates ineffectiveness of the post-war security system based on the Security Council of United Nations.
Має бути запропонована нова ідея, яка дозволить підтримувати стабільність у світі.
We should propose to the world another idea.
Збільшити фінансову допомогу Україні закликав донорів Міжнародний валютний фонд. Про це заявив речник МВФ Вільям Мюррей. За його словами, Україна необхідна негайно і масштабна підтримка. Раніше представники МВФ заявляли, що для запобігання фінансовому колапсу Києву необхідно виділити не менше 15 мільярдів доларів. Натомість від української влади очікують радикальних реформ та рішучої боротьби із корупцією. Уже цими вихідними до України прибуде перший заступник директора-розпорядника організації Девід Ліптон. Ціни на нафту продовжують стрімголов падати. Так, вартість сировини марки WTI наближається до 59 доларів за барель. Дешевше і нафта марки Brent. Наразі вона коштує 63 долари 40 центів. При цьому про скорочення видобутку чорного золота наразі не йдеться. Слідом за нафтою падає і курс російської валюти. На торгах у Москві євро сьогодні перевищив позначку у 71 рубль, а за долар дають 57,5 рублів. Аеропорт Владивостока має заплатити за кота, який з'їв морепродуктів на понад 1000 доларів. Принаймні цього вимагає власник магазину, який постраждав від набігу чотирилапого ненажери. За словами продавця, кіт живе біля аеропорту та іноді заходить до будівлі терміналу, хоча перебування тварин на території повітряної гавані заборонено. В адміністрації аеропорту від дій рудого злодюжки відхрещуються, мовляв, магазин сам повинен убезпечувати свою продукцію. І поки це всі новини, більше дивіться вже опівдні. Я бажаю вам миру та спокою. Залишайтеся з нами і до зустрічі.